Добрий день, Україна! Сьогодні я вам розповім про двох преступників, а саме ви їх побачите після реклами.
Спина.
Кетонал крем уменьшает боль. Вот, послушай. Корзину фруктов собрала, крем кетонал скорее взяла. Сын марафон потом бежал, ему дала я кетонал. Муж внукам дом разрисовал и пригодился кетонал. Крем кетонал, помощник в каждом деле. Невероятно хорошо! С кетонал крем успеваю помочь всем.
Добрий день! Я сьогодні я вам розповім про двох самих найопасніших преступників – психіків. Першого звуть Марк Чернопіськін, а другого Сьома Дудка. Марк проживає в Одесі, а Сьома в Одеській області, село, село Бобрик. Ви знали їхній возраст. Марку двадцять років, Сьомі тринадцять. Повністю ім'я Чернопіськін Марк Віталійович, А Сьома Дудка Валерійович.
Маша.
На жаль, ми тільки знайшли обличчя Марка Чернопіськіна, тому дивіться. А Сімон тільки в масці, теж дивіться. Вони кидаються на людей, так що кричіть чи тікайте. Якщо ви бачите їх на вулиці, зверніться в сто два або психлікарню. Дякую, що нас дивились. До нових зустрічей, Україно!
Піско, піско, піско.